Іхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Їдем, їдем, Галю, їдем, Галю, з нами. Краще тобі буде, як у рідної мами. Галя согласилась, на віз почепилась, та й повезли Галю битими шляхами, темними лісами. Прив'язали Галю до сосни косами. Розсипались по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну із верха донизу. Сосна горить жалко, Галя плаче жалко. Хто в лісі ночує, нехай мене чує, а хто дочок має, нехай гулять не пускає.